Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте березня, з вами знову Валерій Клочок. Уже відома дата переговорів Україна-Росія за посередництва Сполучених Штатів Америки, які відбудуться фактично публічно. Про це заявив Володимир Зеленський. Він сказав, що двадцять четвертого березня в Ер-Ріяді спочатку вони зустрінуться з американцями, а потім американці зустрінуться з росіянами. Ну, такий собі, знаєте, човниковий формат переговорів, не напряму, а за посередництва. Що мені відомо про переговори, про ситуацію в Європі, тому що Європа там на не ухвалювала сьогодні багато рішень, я не обмовився, саме на не ухвалювала. Я вам про це зараз все розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і обов'язково поширюйте цю важливу інформацію для своїх друзів і знайомих, щоб ми розуміли, врешті-решт, які ж у нас образи можливого закінчення війни і як до цього готуються наші партнери. Отже, друзі, тепер давайте до суті. В понеділок відбудеться перший публічний контакт Росія-Україна-США через Сполучені Штати Америки в Ер-Ріяді. Переговори представників Росії та США відбудуться саме двадцять четвертого березня, про це повідомив помічник Путіна Ушаков. Російську делегацію, наголошую, друзі, зараз тут уважно, очолять сенатор Георгій Карасін та радник директора Еф Ес Бе Сергій Бєсєда. Американську команду, за словами Ушакова, теж уже сформовано. Поки що американці не говорять, хто там буде, але, як раніше повідомлялося, то це буде Віткофф, ну і, звісно, радник з нацбезпеки пан Волц. І президент України Володимир Зеленський також сьогодні повідомив, що у понеділок відбудеться зустріч нашої української команди з американцями в Саудівській Аравії, після чого американці проведуть переговори з росіянами. Примітна деталь, про яку публічно заявили на Росії, про те, що представників Міністерства закордонних справ Російської Федерації у складі делегації Російської Федерації в Ер-Ріяді двадцять четвертого березня не буде. Про це наголосила Захарова. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що ем зе ес Росії – це ем зе ес Лаврова. Саме того Лаврова, який був на перших переговорах в Ер-Ріяді ще вісімнадцятого лютого. А цього разу не буде нікого з представників ем зе ес. Це може мені особисто вказувати на те, що зараз ем, крило яструбів трішки відсувають від переговорного процесу. Я вам розповідав про те, що після телефонної розмови Путіна та Трампа коментував цю розмову і подальші перспективи зближення Росії та США некий Дмитрієв. Ну, ви вже про нього знаєте. Кирил Дмитрієв, слідкуйте за ним, дуже-дуже цікава персона. Ну, так і нині, бачите, немає Лаврова, немає Патрушева, немає нікого в цій переговорній групі або їх представників. Є, звісно, спецслужбівці, радник директора Еф Ес Бе, теж рівень такий, ну, знаєте, дуже-дуже цікавий. Тому ці переговори можуть бути багатообіцяючими. Про що саме? Дочекаємося понеділка. Прогнозів поки що не роблю, тому що, на жаль, на цю хвилину шахеди знову летять по території України, тому слідкуйте за сигналами тривоги.
І також президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що Трамп не піднімав у розмові з ним питання окупованого Росією Криму, тому що в ранішньому відео я вам розповідав про те, що на переконання Зеленського найскладнішим питанням у переговорах з Росією будуть саме територіальні питання. І нам дуже важливо, щоб американці ніяким чином навіть не думали визнати за Росією території, які вони окупували. Сьогодні певні зрушення в цьому плані в Конгресі США відбуваються. Там представили проект про невизнання анексії Росією території України. Це проект резолюції. Це декларативний документ, який за великим рахунком нібито на перший погляд нічого ні до кого не зобов'язує, але дуже і дуже важливий. Конгресмени від республіканської та демократичної партії, тобто це двопартійний проект документу, представили цей проект резолюції, яка, по-перше, відкидає будь-які претензії Росії щодо суверенної української території, включно Кримом, Донеччиною, Луганщиною, Запоріжжям та Херсонщиною. Раніше, ще за період першої каденції Трампа, подібний документ, подібні заяви навіть з уст Трампа лунали. Також в документі зазначено, що він, тобто цей документ, гарантує, що жодна політика чи дії Сполучених Штатів Америки не означатимуть визнання незаконної окупації Росією. Також закріплює непохитну відданість Америки незалежності, територіальній цілісності та міжнародному праву України. Автори резолюції, друзі, посилаються на минулий досвід, коли Сполучені Штати Америки відмовилися визнавати анексію Радянським Союзом країн Балтії в тисяча дев'ятсот сороковому році. Вони не визнавали е, за е, Радянським Союзом ці території аж до того моменту, поки Радянський Союз не розвалився. Тому абсолютно логічно треба зробити, щоб Росія розвалилася. Але в Трампа інші плани на Росію. Він це сьогодні собі аж ніяк не ставить за мету, навпаки, зближується з Росією. Документ з'явився після появи інформації, що нібито адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість визнання Криму російським в обмін на мирну угоду по Україні. Але справа в тому, що ця інформація була поширена в дуже такому якомусь примітивному виданні, яке називається «Сімафор». Мені весь час е, кортить його назвати «Світлофор». Е, і я, чесно кажучи, навіть не коментував вам цю новину, але те, що з'явилася ця ініціатива у Конгресі, от це заслуговує на увагу. Тим часом у Європі сьогодні відбувся саміт лідерів країн Європейського Союзу. Туди вмикався і президент України Володимир Зеленський відеозв'язком, закликав Європу посилювати допомогу Україні, зокрема військову, але в Європі вирішили, ну, мабуть, поки що треба взяти паузу. Чекають чергового раунду переговорів, можливо, припинення гарячої фази. І беруть до уваги побажання Путіна, ті, що він озвучував після розмови із Трампом, щоб Захід не постачав Україні зброю. Ну і тут логічно було б, щоб зараз Європейський Союз та Сполучені Штати Америки навпаки інтенсифікували постачання зброї. Але виявляється, що не всі такої думки. Європейський Союз фактично натякає, що постачання зброї може бути поставлено на паузу, якщо Росія і Україна досягнуть угоди про припинення вогню. Зокрема, Європейський Союз вважає очевидною потребу перепланування допомоги Україні у разі, якщо буде досягнута стійка мирна угода з Росією. Вони не говорять конкретно, про яку угоду йдеться мова, але все ж таки якісь певні обриси вже є. Про це заявив європейський комісар Валдіс Домбровскіс. Він каже, якщо буде перемир'я або мирна угода, то це безумовно вплине на планування. Очевидно, фокус зміститься з поточної військової допомоги на відновлення та реконструкцію. Ну, а така, друзі, ситуація зараз у Європейському Союзі. І також Європейський Союз відмовився від конфіскації заморожених російських активів. Це не нове, це було, вони раніше їх не конфісковували, але конфіскували доходи від заморожених російських активів. Навпаки, зараз розглядається питання навіть повернення цих російських активів, якщо буде досягнуто угоди про перемир'я або мирної угоди, як то сказав Домбровскіс. Відповідну заяву щодо конфіскації, точніше не конфіскації заморожених російських активів, сьогодні ухвалили і там залишили знерухомленими активи Російської Федерації, доки Росія не припинить війну проти України. Тобто це означає, що як тільки війна припиниться, активи повертатимуть. Водночас Є С готовий посилити тиск на Росію, зокрема шляхом запровадження додаткових санкцій. Але проти санкцій виступають активно сьогодні Орбан та Фіцо. Згідно законодавства Є С, російські активи повинні залишитися знерухомленими, доки Росія не припинить свою агресивну війну проти України та не відшкодує їй збитки, завдані цією війною, зазначається у тексті заяви. Але як то буде насправді? Чи будуть вони вимагати компенсації збитків після припинення війни? Зараз, чесно кажучи, мені особисто чітко не зрозуміло. Ну і, друзі, є і хороші новини для вас. Не лише поганими новинами ми живемо. Палкий привіт сьогодні в Саудівській Аравії, де в понеділок пройдуть переговори про припинення війни, передали Росії. Ви знаєте, що з квітня місяця країни ОПЕК мають збільшити видобуток нафти для того, щоб завойовувати більше ринків. Ну, от, зокрема, Саудівська Аравія дуже довго скаржилася на те, що Росія не дотримується квот з видобутку нафти, постійно порушує і збільшує видобуток нафти, тому що їй треба багато грошей на війну. Сьогодні, в четвер, країни ОПЕК плюс оприлюднили новий графік додаткового скорочення видобутку нафти для семи країн-учасників організації. Зокрема, до переліку цих країн увійшли Росія, Казахстан та Ірак. Вони повинні зменшити видобуток нафти. Це для того, щоб вони компенсували перевищення раніше узгоджених об'ємів.
Згідно з таблицею на сайті ОПЕК, план передбачає щомісячне скорочення від ста вісімдесяти дев'яти тисяч до чотирьохсот тридцяти п'яти тисяч барелів на добу. Заплановані обмеження діятимуть до червня двадцять шостого року. Ну там в залежності від того, яка країна, їм і різні цифри. ОПЕК плюс, до якої входять країни ОПЕК, Росія та інші союзники, у квітні збільшать видобуток на сто тридцять вісім тисяч барелів на добу в межах угоди, ну окрім згаданих сім, семи країн. Це відбувається в межах угоди про поступове згортання останнього раунду скорочень. І це означає, що країни окремі будуть видобувати більше, а от Росія буде видобувати менше, ну і Казахстан в тому числі, як я вам щойно сказав, тому що вони також потрапили у цей чорний список, так званий. І також ще одна новина, яка стосується ситуації на Близькому Сході. Ви знаєте, що буквально днями Трамп звернувся до Ірану і запропонував їм впродовж двох місяців підписати угоду про обмеження ядерних розробок і невиготовлення ядерної зброї. Але і Тегеран сказав, що ні-ні, ми нічого не чуємо, ми нічого не бачимо, ми далі будемо продовжувати фінансувати Хамас, хуситів. Ви знаєте, що американці задають ударів по Ємену, по хуситах, і от стало відомо про те, що Трамп просить Сенат про удари по Ірану. Франція ж закликає негайно залишити Іран. Відомо про те, що Трамп направив лист спікеру Палати представників і голові Сенату з обґрунтуванням можливого військового удару по Ірану, посилаючись на відповідні законодавчі норми Сполучених Штатів Америки, де мовиться про те, що Іран є загрозою нацбезпеці США через його ядерну програму і передбачає можливість військового втручання. Чи означає це початок нової війни на Близькому Сході, я не виключаю. Тому що, як ви бачите, Сполучені Штати Америки дуже легко впоруються з тими, хто їм не потрібний, а ті, хто потрібний їм, вони їх підтягують під себе. На жаль, сьогодні, як ви бачите, Трамп вирішив, що Росія йому потрібна. Якими подальшими будуть дії Росії, Сполучених Штатів Америки стосовно припинення російсько-української війни і інших глобальних питань у світі, обов'язково вам буду тут розповідати. Тому не забудьте підписатися на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!